Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята, готувались люди, діти і дорослі, як то то найкраще їх собі зустріти. Дітки, яке свято до нас наближається?
Правильно, Великдень. На Великдень люди дарують одне одному подарунки, фарбовані, розписані яйця, писанки, але спочатку до цього свята готуються, прибирають оселі, печуть паски, розписують яйця. Коли люди розписали писанки, розфарбували крашенки, спекли паски, напередодні свята вони збирають їх у кошик, щоб вночі з суботи на неділю посвятити їх у церкві. Великдень – це радісне свято. Раніше, в давні часи на Великдень, діти гралися в писанки і крашенками. Наприклад, дві дитини взяли крашенки і били одна об одну, і перемагає той, чиє яйце не розбилося. Ця гра називається «Навбитки». Ми з вами теж зараз пограємо в гру, але в іншу, яка називається «Що потрібно на Великдень». Я буду показувати картинки, а ви будете відповідати, що потрібно до цього свята. Тож починаємо. Що нам потрібно? Кошик чи сумка? Кошик, молодці! Який у нас настрій? Веселий чи сумний? Веселий, звичайно, молодці. Продовжуємо. Які яйця на Великдень? Прості чи фарбовані? Звичайно, фарбовані. Продовжуємо. Що печуть на Великдень? Торт чи паску? Звичайно, паску, молодці. Малята, яким повинен бути рушник? Паперовим чи вишитим? Звичайно, рушник повинен бути вишитим. Малята, в які ігри діти грають на Великдень? В м'яча чи навбитки? Я вам говорила. Так, грають малята навбитки. Молодці. Скажіть, будь ласка, як вітаються на Великдень? Говорять привіт чи Христос воскрес? Так, говорять Христос воскрес. Молодці. А що складають у кошик? Їжу чи миючі засоби?
Так, звичайно, їжу, молодці. Скажіть, будь ласка, куди посвячують великодний кошик? В церкву чи в магазин? Так, всі йдуть до церкви, молодці малята. Ви дуже гарно попрацювали, ви були дуже уважними. Ми вже з вами говорили, на Великдень розфарбовують яйця. Давайте пограємо в гру, будемо називати, яким кольором розфарбовані наші яйця. Гра називається Кольоровий Великдень. Так, дивимось уважно. На ці писанки якими кольорами розфарбували? Червоним, жовтим та білим. Молодці, малята. Дивимось далі. Подивіться, ці писанки розфарбовані якими кольорами? Жовтим, синім та блакитним. Молодці. Дивимось далі. Які ж тут кольори використані? Червоний, жовтий та зелений. Молодці, ви справилися. Ви молодці, дітки, дуже гарно пограли. Сподіваюсь, ви дізнались дуже багато цікавого про це свято. До побачення!